Доброго дня, з вами компанія Autopark.ua, Одеська філія, і у нас нове чудове надходження. Це BMW 428i в кузові Grand Coupe з надійним дволітровим бензиновим двигуном та автоматичною коробкою передач. Автомобіль приїхав з Америки з невеликими пошкодженнями по задній частині, які повністю професійно відреставровані. Має гарний вигляд, оригінальні легкосплавні диски, безключовий доступ, безрамочні вікна, світлий шкіряний салон у відмінному стані, чорна стеля з люком, шкіра по стану як нова, преміум музика Harman Kardon, повний електропакет, електрорегулювання сидінь з пам'яттю, мультикермо, датчики світла та дощу, круїз та клімат-контроль. Все є, все працює. Також є парктроніки спереду та ззаду. Автомобіль працює рівно, пробіг даного авто 145 тисяч кілометрів, ніяких помилок немає, безпека не спрацьовувала. Запрошуємо на тест-драйв цього чудового авто. Також ви можете його придбати в кредит або лізинг за адресою Михайла Грушевського, 15А. Чекаємо на вас.